Вітаємо вас, наші любі читачі, на нашому літературному бібліодиванчику. Сьогодні, Квітанка, я б хотіла тобі прочитати уривок із дуже цікавої і доброї книжки нашої молодої української письменниці Татусі Бо "Тортик для котика". Готова слухати?
Так.
Добре, тоді починаємо. Тортик для котика. У руденької Маринки є найкращий друг у світі – котик Марчик. У нього такий же, як і в Маринки, рудий хвостик, зелені оченята і весела вдача. Що вони разом тільки не витворяли, і ходили в похід до бузкового гаю, і залазили разом на найвище у дворі дерево. А яке полювання за сірою пір'їнкою у них було! Марчика Маринці приніс тато. Він побачив котика, який самотньо плакав на вулиці. Тато пожалів малюка, загорнув його в шарфик і приніс доньці. З того часу вони завжди разом. Якось Маринка вирішила організувати Марчикові день народження. "Мамо, – оголосила вона за сніданком, – скоро у Марчика день народження. Нам терміново треба організувати гарне свято". "Отакої, – здивувалася мама, – і що ж має бути на святі? Ми покличемо Марчикових друзів, кішечку Нюсю із сусідньої квартири і песика Бомчика, а ще прийде моя подружка Ліза з хом'ячком Лапчиком. Ми весело гратимемось, а потім їстимемо смачний тортик". "Доню, ти ще й тортик для Марчика хочеш приготувати?" "Обов'язково. У мене ж був, і у Лізи був, і в Марчика буде. Мамо, ми маємо десь знайти тортик. Де вони ростуть?" "Моє маленьке щастячко, – засміялась мама, – тортики народжуються в чарівній країні, і ми туди обов'язково поїдемо, от просто завтра". "Ура! А там будуть шоколадні, а ванільні, а з морозива, а з полуничками, а марципанові. Що, і навіть величезні торти там є. Це неймовірно!" Маринка весь день мріяла, як побачить чарівний край, де народжуються тортики. Дівчинка ледь дочекалася наступного ранку. Навіть вночі їй снилися дивовижні пригоди в чарівній країні тортиків. Вранці Маринка лишила котика вдома бавитися із сонячними зайчиками і гумовою рибкою, а сама поїхала з мамою в подорож. Сонечко ласкаво зазирало у вікна автомобіля, на узбіччях Маринка постійно помічала цікаві дороговкази, то пишні золотаві тістечка вказували ягідкою на шапочці, до тортиків уже недалеко, то желейні ведмедики закликали їхати в солодкий світ.
Аж от Маринка побачила справжній казковий будинок. На вході ніжним рожевим кремом було написано «Будинок солодких мрій», а поряд висіло оголошення: щоб потрапити до будинку, надкусіть цукерочку. Ну що, зацікавилась?
Так.
Я продовжу читати тобі ввечері, якщо ти попросиш мене. А якщо вам цікаво, наші любі читачі, то обов'язково приходьте в нашу бібліотеку і обирайте книжки Татусі Бо на будь-який смак. А також не забудьте підписатися на наш канал та ставити ваші вподобайки.